Друзі, всім привіт! До нас на майданчик прилітає така французька мрія Renault Megane дві тисячі дев'ятого року випуску. один і п'ять дизельний двигун, механіка, двісті сорок сім тисяч підтвердженого пробігу. Ціна на автомобіль на майданчику сім тисяч триста доларів. Автомобіль пригнаний з Європи, без пробігу по Україні. В наявності два ключі, два комплекти гарних коліс. Сервісна книга. На автомобілі відреставрована турбіна, обслужена ходова, навігація, встановлена TomTom. Автомобіль в доволі таки гарній комплектації з передніми та задніми протитуманними фарами, на оригінальних дисках. Бачимо з такою класною гумою, гума зимня, і зацініть її стан. Стан дуже в неї гарний. Це в нас універсал, тому у нас є такі релінги. Це звичайна тема для універсалів. Зможете зачепити якийсь бокс або якийсь багажник без проблем. Переходимо до салону, бачимо автоматичні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням. Також у нас є підігрів передніх сидінь. Переходимо далі. Таке в нас мультикермо з круїз-контролем, з керуванням бортовим комп'ютером. У нас є також, бачимо, функція керування системою мультимедіа. Саме ми можемо відповідати на виклики, можемо керувати навігацією, багато функцій є. Знаходиться в дуже зручному місці під правою рукою. Автомобілі двісті сорок вісім тисяч кілометрів оригінального пробігу. Він оригінальний та підтверджений. У нас бачимо такі ще блок керування, кутом нахилу передніх фар і бачимо відключення курсової стабілізації також є в наявності. П'ятиступенева коробка передач, шайба керування системою мультимедіа, яка знаходиться в дуже зручному місці під правою рукою. Також у нас є кнопка круїз-контролю та кнопка ліміту швидкості. І така система мультимедіа, яка керується даною шайбою. Місця тут достатньо, салон в гарному стані, текстильний салон з такими боковими підтримками. Дуже класно даний автомобіль виглядає. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Бачимо, у нас система ISOFIX є в наявності, підлокітник з підстаканниками. Така сіточка, як деякі клієнти кажуть, це вольєр. Ні, друзі, це не вольєр, це сіточка, яка відокремлює ваші особисті речі, які знаходяться в багажнику, для того, щоб вони не літали по всьому салону, або ваших домашніх улюбленців. Місця тут також достатньо. В принципі, все доволі таки просто та охайно. Покажу вам багажник. Бачимо, у нас фаркоп такий, під'єднали причеп і погнали. Нічого достановлювати не треба, він у нас одразу з фішкою. Великий та просторий багажний відсік. Це універсал, тому під шістсот літрів тут точно у нас. Бачимо, у нас First Aid Kit, це комплект першої допомоги, це трикутничок у нас аварійної зупинки. В принципі, все штатне, все оригінальне, як воно йде з заводу. Бачимо, у нас також є така шторка для того, щоб люди не побачили, що у вас в багажнику, картопля або розсада, щоб не догадались. Тож, друзі, цей автомобіль у нас знаходиться постійно на майданчику Білогородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Ви зможете приїхати на нього, подивитись, ми зможемо вам провести тест-драйв. Тож чекаємо на вас, ціна сім тисяч триста доларів. Налітайте. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі.